Сьогодні у Кам'янському побувала Бонні Керрол, президентка і засновниця міжнародної організації TAPS, що опікується допомогою сім'ям загиблих воїнів. Розпочався візит із вшанування пам'яті полеглих кам'янчан. Також разом з очільником міста та головою ГО «Родини загиблих героїв Кам'янського» відвідали батьківський осередок організації, де пані Керрол познайомилася з родинами загиблих захисників та погодила плани щодо майбутньої співпраці.
Для нас дуже велика честь, що ви сьогодні з візитом посетили наше місто. Ми всі розуміємо, яку допомогу для нас дають наші західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки. На жаль, практично кожного дня у нас гинуть люди, в тому числі з нашого міста, і наш обов'язок завжди підтримувати їх рідних і близьких і зберегти навічно пам'ять про їхні подвиги.
Разом із батьками полеглих захисників побували на кладовищі, де поховані герої, а також відвідали тридцять сьомий ліцей, який носить ім'я Максима Самойловича, випускника закладу добровольця, який загинув у дві тисячі шістнадцятому під Маріуполем, прикриваючи своїх товаришів.
Since twenty fifteen.
Американський народ стає разом з вами для того, щоб пам'ятати всіх героїв, щоб допомагати сім'ям, які втратили своїх рідних. А дуже важливо бачити, що є підтримка як місцевої влади, що вони стоять поруч, що вони чують один одного, тому що для родин дуже важливо, щоб їх чули. Це дуже важливо, що вони приєднуються, доєднуються, і ми будемо до кінця з вами боротися, щоб перемогти.